Святковий центр Трускавця. Щойно-щойно минула 12 година. Трошки захмарено, але для серпня це нормально. В серпні буває, що ще не така погода буває.
Я працюю з радістю.
Ми йдемо до бювету. Дивимося, що ще закрилося, але бачите, поки що нічого не закрилося. Поки що не працює то, що відкрилося. А нового нічого не закрилося. Чути дзвони в церкві. А це всі лавки, які ми зараз бачимо в затінку. Але це не дає жодної конкурентної переваги перед тим, щоб на них хтось сидів. Не знаю, можливо, не звертали уваги, я звертав, це дуб росте. Росте доволі потужний дуб, далі ростуть каштани, а дуб — це жолуді. Не знаю, хто коли як, я у дитинстві робив всяких чоловічків з каштанів, з жолудів, з горіхів. Цікаво було. Я думаю, у всіх був період, що вони хоча б деякий час <laughs> робили чоловічків з каштанів, жолудів та інших рослин і плодів, <clears throat> які можна в цьому використати. Та, судячи з того, як люди вдягнені, судячи з їх кількості, та й судячи зі стану неба, виглядає, що осінь вже не за горами. Не то, що не за горами, що осінь вже прийшла. Але це ще не осінь.
Ще й майже цілий місяць літа. Ще буде і гарна погода, і сонячна погода, і тепла погода. Тож, хто планує поїздку у Трускавець на серпень, перегляньте перед тим наші відео, що тут є цікавого. Особливо зверніть увагу на озера, річки та інші водойми, які доступні навколо Трускавця, Східниці. Оце санаторій Віктор. Але ми підемо на бювет. Треба було якось розминутись гарно з людьми, ну, то ми подивились на Віктор, щоб не дивитися на людей. Так? Гібіскус такого цікавого рожевого кольору. Ми звикли білий, фіолетовий, тут такий ближчий до рожевого гібіскус квітне. Так от, погода ще буде. Тому дивіться наші відео з водоймами, пляжами, де можна купатися, водоспади. Водоспад — це теж така хороша річ, де можна охолодитися. І біля нього, і в річці можна стати під сам водоспад. Ну, це хто любить таке. Хто не любить, може спробувати, може полюбить. Світязянка. Далі за нею Світязь. А біля бювету традиційно більше людей, та й нічого дивного нема, 12 година.
6 серпня на концертну програму запрошує народний артист України Віктор Павлік в супроводі вокально-інструментальної групи з новими та найкращими піснями. Дев'ята в гостях народна артистка України Ніна Шестакова з сольною концертною програмою. 11-му в гостях Віктор Винник та гурт Мері. 13-го на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Максим Бородін. 15-го Артем Пивоваров.
От, прослухали ви навіть трошки анонси концертів, які були, які будуть. А якщо було чути, я сподіваюся, що було чути.